Зізнайтесь чесно, у вас є секрети. Не переживайте, адже вони є в усіх. Я більш ніж переконаний, що кожен геймер має таємниці, про які мовчить та нікому не розповідає. Це може бути платформа, яку він ховає далеко у шафі та дістає лише коли ніхто не бачить. Або гра, про яку не прийнято розповідати у пристойному товаристві, але вона вам ну дуже подобається і ви граєте у неї тихенько, коли нікого немає поряд. Якщо ви відповідаєте хоча б одному із цих пунктів, вітаю вас у нашому клубі Guilty Pleasure, у місці, де можна сміливо розповідати про ваші найдивніші ігрові вподобання та не переживати, що вас хтось не зрозуміє, бо повірте мені на слово, ваші вподобання ніщо у порівнянні із тим, що твориться в голові того, хто знаходиться справа від вас. У мене досить багато, так би мовити, непопулярних ігрових вподобань, і часто я граю у досить нішеві проєкти, про існування яких більшість моїх глядачів навіть і не здогадується. Ті ігри, про які я розповідаю, це лише частинка, вершина айсберга від усього того, що я пробую та досліджую. І повірте мені, за межами усіх відомих та популярних ігрових франшиз існує величезна кількість цікавих проєктів, які з тих чи інших причин були позбавлені уваги широкої маси гравців у момент свого виходу і так і залишились у історії непоміченими. Таких проєктів величезна кількість. Але це якщо вдаватись у деталі дуже глибоко, адже сьогодні історія трошки про інше. Я розповім вам про своє вподобання та гру, яка відома буквально усім, хто хоч щось чув про відеоігри та з величезною вірогідністю грав хоча б один раз у своєму житті. І питання навіть не стільки у самій грі, як у тому, як та на чому в неї можна грати, адже за понад десятиліття свого існування вона вийшла буквально на усіх можливих платформах. Я зовсім не здивуюсь, якщо в майбутньому цю гру зможе запускати не те, що кожен калькулятор, але й холодильник. І якщо на цих словах ви подумали про умовний Skyrim, то ні, не цього разу. Сьогодні історія не про нього. Я розповім вам про гру, у яку вперше зіграв ще в школі та в той час, коли вона ще не асоціювалась із іграми для дітей. І було зовсім не соромно на публіці сказати, що ти в неї граєш. Це тому, що можливості, які вона відкривала для гравців, були просто безмежними. Просто уявіть, що лише вчора ви грали у якусь певну коридорну гру, у якій вас ведуть буквально за ручку. А вже сьогодні ви опиняєтесь у світі, де можна творити буквально усе, що заманеться. Величезний, буквально безмежний світ до ваших послуг. У той час це сприймалося як щось нереальне. З часом сталося так, що в цю гру почали масово грати ледь не уся молодша аудиторія, і вона їм настільки сподобалась, що й досі середній вік гравця, мабуть, мені так здається, не перевищує десяти років. Особливо виразно це видно на YouTube, якщо звернути увагу на кількість відео із нею та переглядів під ними.
Як ви вже, мабуть, здогадались, моя guilty pleasure та гра, у яку я граю тихенько, коли ніхто не бачить, це Майнкрафт. І от хтось скаже, що в цьому такого, усі грали в цю гру. Бігаєш собі по світу, збираєш ресурси, крафтиш і будуєш собі будиночок чи що тобі заманеться, обмеженням слугує лише ваша фантазія. На перший погляд нічого нового, але мій Майнкрафт непростий. Я граю у версію гри, яку я називаю Майнкрафтом для заможних, бо далеко не кожен гравець бачив цю гру у такому варіанті. Я граю у версію гри для PlayStation Vita, яка основана на версії з PlayStation три, і на мою думку це найкраще, що могло статись із цим квадратним світом. По-перше, Vita – це прекрасна портативка, і ви можете взяти свій ідеальний віртуальний світ із собою. Заряд батареї гарантує вам далеко не одну годину чудових пригод в унікальному кубічному світі, де б ви не були та куди б не занесло вас життя. По-друге, у цій версії прекрасне керування, із яким не лише просто розібратися, але й дуже комфортно грати. Консоль чудово сидить у руках, кнопки натискаються ідеально, а сама схема керування інтуїтивно зрозуміла. А як бонус, гравець має можливість користатися сенсорним екраном, що на перших порах просто збиває з пантелику. Коли я вперше випадково тицнув на екран, а він зреагував, в моєму мозку щось перемкнулось, бо я навіть не очікував, що така можливість взагалі передбачена. Ви можете сказати, що на телефонах теж є Майнкрафт і ніби це те ж саме, але я скажу, що ви дуже помиляєтесь, бо в деталях це максимально різні ігри. Взяти хоча б той нюанс, що коли на екрані кнопки керування перекривають половину зображення, це не дуже комфортно. А на Vita ти підсвідомо відчуваєш, що це повноцінна гра, створена для цієї платформи, а не версія, яку якось підкрутили і просто якось змогли запустити на телефоні. У цю версію можуть сміливо грати навіть ті гравці, які зовсім не мають досвіду з інших платформ і не розуміють, як крафтити, що таке рецепти і як взагалі виживати у цьому світі, бо гра завжди тобі допомагає. Наявна велика кількість ненав'язливих підказок та інструкцій, які легко вимкнути, якщо інформацію ви вже знаєте, але за потреби дуже просто знайти. Вам пояснять не лише як створити певний предмет, але і як знайти спільну мову із місцевими жителями та пояснять характеристики та особливості усіх ресурсів. Усе це настільки гарно інтегровано у інтерфейс, що з часом починаєш зі страхом згадувати перші спроби гри на П К у дитинстві, коли до усього потрібно було додумуватись самому.
Погоджуюсь, коли ти експериментуєш та сам відкриваєш рецепти, це цікаво та значно підсилює елемент дослідження, але в той же час значно ускладнює гру, особливо новачкам. Щоб ви розуміли, наскільки я люблю Майнкрафт у такому портативному варіанті, я маю аж дві PlayStation Vita, тому мої чудові, мінімалістичні кубічні світи буквально завжди зі мною. Насправді, уся суть та філософія сьогоднішньої історії зводиться до буквально однієї думки, що не варто боятися своїх уподобань та бажань, немає жодної різниці, що скажуть люди та ваше оточення. Ваші вподобання та хобі – це та частина вашого життя, яка повинна подобатись та приносити задоволення в першу чергу вам. І це відео – це мій приклад для вас, щоб ви не соромились та не боялись розповідати про свої, в нашому випадку, ігрові вподобання. Повірте, Майнкрафт на портативній PlayStation Vita – це той унікальний ігровий досвід, який словами описати можна, але для повного розуміння краще все ж спробувати особисто, незалежно від того, скільки вам років. Портативний геймінг завжди був окремою частиною ігрової індустрії, і у наш час він отримав буквально друге життя. На жаль, офіційно PlayStation Vita вже не продається, але ви можете обрати для себе одну із більш сучасних та потужних портативних консолей, яких існує велика кількість. Є-каталог допоможе вам у цьому завдяки фільтру портативних консолей, за яким ви зможете ознайомитись із наявними варіантами усіх актуальних в Україні на сьогодні портативок, від Steam Deck та Switch і до більш екзотичних від Asus та Lenovo. Обирайте, порівнюйте та додавайте у список бажаного. А з двадцять п'ятого листопада по двадцять п'яте грудня ви маєте шанс отримати ще й хороший подарунок під новорічну ялинку, адже є-каталог має для вас спеціальну пропозицію. За розгорнутий відгук будь-якого товару, яким ви користуєтесь і який продається хоча б одним магазином у каталозі, ви можете отримати будь-який віш-лист, сформований вами, на суму у двадцять тисяч гривень. Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно залишити ваш унікальний відгук із фото, зробленими вами, та відправити посилання на нього через відповідну Google форму. Чим більше відгуків, тим більше шансів отримати собі хороший подарунок на новий рік. Детальніше про умови розіграшу ви зможете дізнатися за посиланням під цим відео, де ви знайдете й посилання на відео, де хлопці з каталогу детально покроково розповідають про умови розіграшу.
Якось так сталося, що PlayStation Vita не лише не змогла перевершити успіх свого попередника P S P, але й за короткий час свого існування отримала ганебний статус провальної. Більшість гравців вважає, що ця консоль не варта уваги і на ній немає у що грати, але повірте мені, це не так. Вона має свої проблеми, як і будь-яка інша ігрова платформа. Але з точки зору ігрової індустрії, її поява та існування надзвичайно важливі, і без неї сучасна індустрія та відеоігри, які ми добре знаємо, були б зовсім іншими. Якщо вам цікава тема PlayStation Vita та сотень цікавих ігор на ній, не лише Майнкрафту, залишайте свої думки та побажання у коментарях. Якось так сталося, що в Україні про цю консоль майже ніхто не розповідає, тому хтось повинен зайняти цю нішу. А з вами був Андрій. Я дякую за вашу увагу та сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня моя розповідь і ви почерпнули для себе із неї щось корисне. Дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, якщо ви раптом опинились тут вперше, та до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната.
プレイステーション。